Звернувся до мене як до адвоката один чоловік і каже, що я не військовозобов'язаний, колись давно проходив ВЛК, визнаний був непридатним до військової служби, тобто ще ВЛК проходив там, скажімо так, 2013, ну щось таке, 2013-2014 рік. Але каже, відповідно, ну, документ у мене є, документ, який підтверджує це все, але в Резерв Плюс немає про це інформації. Я йому запропонував такі кроки. Перше, готується заява, яка ним підписується і подається до територіального центру комплектування про те, щоб вони внесли відповідні відомості в реєстр. Я йому повідомив, що якщо після вручення заяви приблизно через днів 7 не буде внесені ці відомості, то я рекомендую подати адвокатський запит, щоб уточнити, чи була заява зареєстрована, чи була вона розглянута, який результат розгляду. Відповідно, далі дивитися вже на відповідь щодо цього адвокатського запиту, а потім вирішувати, та, чи звертатися за захистом своїх прав до суду, чи, наприклад, це не доведеться робити. Так от, що хочу сказати. Його відгук додам сюди на екрані, щоб було видно. Ми не подавали адвокатський запит, ми не зверталися ні до суду, нікуди. Просто від цього чоловіка він подав заяву про те, що прошу внести відомості в відповідний реєстр, додав копії документів і все. Заява була вручена, відомості були внесені, людина щаслива, написала мені, от що, типу, що все окей. Тому і таке буває, взагалі немає проблем. Якщо у вас, наприклад, є схожа ситуація або подібна якась ситуація, можете звертатися для юридичної консультації, можете написати в особисті повідомлення. Якщо потрібно, можемо заключити договір. Я як адвокат можу представляти інтереси. На зв'язку.